Доброго, мабуть, чудового і сонячного дня, шановні друзі. Ви знаєте, сам Господь Бог сьогодні навіть на відкриття цього гарного чудового комплексу і погоду нам послав. Ви знаєте, дуже приємно проходити по червоній доріжці, дуже приємно виступати біля цього мікрофону, шановні друзі. Але в першу чергу я хочу, щоб ми оплесками привітали ту людину, яка жила на цьому стадіоні, яка його будувала вдень і вночі. Це Олександр Кудацький. Я хочу звернутися до вас, шановні тренери. І, мабуть, один із тих небагатьох я є, який прекрасно розуміє, що ви сьогодні за таку символічну заробітну плату не просто приходите на роботу, не просто віддаєте дітям свої години праці. Я впевнений, що ви в них вкладаєте всю свою душу. Але хто сьогодні, як не ми з вами, повинні розуміти, що спортивне майбутнє саме в руках нашого підростаючого покоління. І хто сьогодні, як не ми з вами, повинні зробити так, щоб вони були кращі за нас. І сьогодні саме цей стадіон і є символом того, мабуть, майбутнього для нашого міста, а потім все-таки для нашої незалежної країни під назвою Україна. Шановні тренери, я вам обіцяю, скільки вистачить у мене сили, скільки вистачить наснаги, перейматися не просто нашими спортсменами, а й перейматися вами, тому що ви запорука успішної, здорової держави. А в здоровому тілі тільки здоровий дух. А вам, шановні спортсмени, я бажаю в першу чергу перемог і щоб цей стадіон став початком вашого спортивного життя. І щоб ми зустрічалися на цьому стадіоні тільки для нагородження юних спортсменів. Дякую за увагу, нехай всім щастить!
Сьогодні на нашому святі також присутні діти-переселенці. Федерація футболу України спільно з благодійним фондом «Розвиток футболу України» в рамках угоди з дитячим фондом УЄФА реалізують проєкт соціальної відповідальності «Грай в гостях, грай всюди». Проєкт спрямований на соціальну інтеграцію дітей-переселенців України, зокрема через футбол, заохочення дітей до здорового способу життя та заняття спортом, зокрема футболом, забезпечення вільного доступу дітей до футбольної інфраструктури. Відкриття футбольного поля в тому числі проводиться також заради цих дітей, які були змушені тікати від військового конфлікту на Донбасі і приїхали з анексованого Криму в інші регіони України. Давайте привітаємо ще наше майбутнє. Діти, що беруть участь у відкритті, розуміють, що Україна – єдина країна. Слава Україні!
Панове, зараз будуть вручені приємні подарунки всім нашим спортивно-юнацьким школам та дітям-переселенцям від президента Федерації футболу України Андрія Павелка та голови Федерації футболу Полтавської області Олександра Кудацького. Я прошу почесних гостей. Підходьте, шановні дітки, підходьте. Ваші оплески! Команда дітей-переселенців. Наше славне спортивне майбутнє. На рівень серця підніміть державний прапор України. Поверніться, будь ласка, до нас. Офіційне відкриття стадіону «Динамо» міста Полтави оголошується відкритим! Слава Україні!